Добрий день. Сьогодні в нас дуже цікавий буде приклад. Значить, дивіться, в нас є отака гілка, це суха вишня, суха. От подрібнювач 6208, там він 2-3 см її зрізає. Бачите, як він нарізає? Отак, дивіться, поближче. Такими якби чіпсами, так, грубо кажучи. Але це суха гілка. От зараз я покажу, як він глохне, і потім я зараз запущу обидва. Ми тим спробуємо, а потім тут я покажу, наскільки в них різні, якби не функції, а тип деревини, з якими вони працюють. Отже, запускаємо цей зараз. Знімаємо все підряд. Да. Значить, запускаємо і побачимо різницю. Це його повна потужність. Я цей зараз запущу відразу. І тепер, значить, тестуємо. Бачите, він заглох відразу. Він нормальний. Ми замикаємо заслонку і він працює, нема проблем. Бачите, нема проблем. Я його зараз вимикаю. Тепер беремо цей подрібнювач. Якраз можна подивитися ще раз. І тепер беремо цей. А тут лише питання, що це не пройде. Знімай, знімай, знімай. Беремо. Все. Знімай, знімай. Значить, як бачите, у нас є два вирішальні моменти. По-перше, тут в нас вали обертаються отак, і відповідно якби йде його навантаження на гілку так. Вона якби його велика площа різу супротив. А тут у нас отак обертається диск, і ножі стоять якби Паралельно, тобто у нас іде удар, якби тут іде центробіжна сила, воно розкручується, а тут іде якби отак вал, і ви цей вал якби стопорите, грубо кажучи. Тому, бачите, в цьому подрібнювачі та сама гілка у нас, давайте ближче подивимось, виходить отака труха і за 5 секунд буквально. Там просто що не проходило, там гілки дуже широкі, воно не пускало. Але ось вся ця гілка така прочна, бачите, у що перетворилося? Дуже гарну мульчу. Тут в теорії можна, але це буде напряжно. Тобто така товста гілка тут перетворюється на отаку труху, а там трошки проблемно. Так що, якщо ви хочете більш універсальну техніку, вам сюди. Якщо треба таке середнє рішення, теж гарне, вони у нас всі дуже популярні, то туди вам цю модель. Будь ласка, я думаю, це відео вам буде корисне. Пишіть, може, у вас є там якісь думки. Цікаво послухати. Дякую.